Добрий день, друзі! До вашої уваги приготування класичного заварного крему. Крему для тортів, трубочок, перемазанців тощо. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами легко і просто приготуємо основу заварного класичного крему. Як? А ось так. У чашу блендера поміщаємо яйце, цукор чи цукрову пудру, пшеничне борошно чи кукурудзяний крохмаль. І все це збиваємо вінчиком, вручну чи за допомогою блендера на малих оборотах. Поступово сюди ж додаємо половину загального об'єму молока. Збиваємо так, щоб не було ніяких грудочок, щоб була однорідна маса. У каструлю з товстим дном виливаємо залишене молоко і молочну збиту суміш. Все це перемішуємо і ставимо каструлю на вогонь. Спочатку варимо на середньому вогні, а згодом через дві-три хвилини на найменшому вогні. Безперервно масу змішуємо вінчиком чи широкою дерев'яною лопаткою. Варимо заварний крем приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Варимо масу до тих пір, поки вона стане густою, як густа сметана, поки маса буде пихтіти, будуть на її поверхні утворюватися бульбашки до моменту кипіння. Якщо хочете густий крем, то продовжуйте крем варити, але масі не давайте кипіти. Для цього каструлю можна сунути трошки вбік, і частина крему буде охолоджуватися, і він не буде кипіти. Звичайно, весь час крем треба перемішувати. Зварили вже ми основу крему, охолоджуємо її. Щоб крем швидше охолонув, то його перекладаємо в будь-яку ємність. Періодично масу перемішуємо, щоб не утворилися щоб не обвітрилася, щоб не утворилася шкірочка. У ледь теплу масу в основу крему додаємо ванільний цукор і вершкове масло кімнатної температури. Змішуємо до тих пір, поки масло розтопиться. І ось уже заварний крем готовий. Заварний крем можна зробити шоколадним. Для цього в крем додаємо просіяне какао, какао-порошок. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Є ще варіант. Вершкове масло збиваємо до біла і до нього частинами додаємо заварну основу крему. Все ретельно збиваємо, перемішуємо. Смачний заварний крем. Друзі, дякуємо вам за те, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та хороші побажання. Підписуйтеся на наш канал «У нас найсмачніше», щоб у вас і у нас все було гаразд. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливі були. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.